2 листопада 2025 року в селищі Драбів Черкаської єпархії відбулися урочистості, під час яких була звершена архієрейська божественна літургія, а також відбулося освячення благодійного церковного медичного центру. Під час урочистостей було відзначено 50-річний ювілей фундатора і засновника медичного центру благочинного Драбівського округу Черкаської єпархії протоієрея Димитрія Івануси. З благословення керуючого єпархією митрополита Черкаського і Канівського Феодосія урочистості очолив вікарій єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній. Святкові заходи розпочалися з урочистого освячення єпископом Антонієм новозбудованого медичного центру, майбутня задача якого – служити малозабезпеченим людям справами милосердя і турботою про їх здоров'я. Перед входом в приміщення центру єпископ Антоній разом із директором центру матушкою Ольгою Іванусою перерізали символічну червону стрічку, після чого владика звершив молебень та освятив усі кабінети закладу, благословивши усіх, хто буде служити людям у цій установі милосердя. Після освячення було звершено божественну літургію, під час якої підносилися сугубі молитви за церкву, що потерпає від гонінь. На літургії владиці співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Драбівського округу ювіляр протоієрей Дмитрій Івануса, а також благочинні Корсунського, Золотоніського, Кам'янського округів та гості у священному сані.
У спільній молитві взяла участь настоятелька Красногірського монастиря ігуменя Арсенія із сестрами. Після читання Святого Євангелія єпископ Антоній виголосив архіпастирське слово. Під час урочистостей владика привітав засновника медичного центру та благочинного Драбівського округу протоієрея Дмитрія Іванусу з 50-річчям від дня народження. За ревне багаторічне служіння Церкві Христовій та жертовні труди на благо ближніх, в тому числі і в медичній царині, єпископ Антоній вручив отцю Дмитрію орден Української православної церкви преподобного Агапіта Печерського першого ступеня. Завершилися урочистості спільним фото на подвір'ї центру.